Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні е, збираю живці, ну, збираю, <laughs> вкорінюю живці широколисної гортензії. Е, приготувала все, що мені треба, он секатор, тут е, от кульочки, оприскувач, е, маркер. Е, значить, і хочу вам показати деякі моменти. Ну, не все, не весь процес живцювання, то вже на всіх каналах показують, не цікаво. Уже всі про те знають, а зупинитися на тих моментах, які, можливо, опускаються. От дивіться, які рослин, які, як определити момент, коли можна брати живець. От коли у вас виходить гілочка, ось, от бачите, от вона має такі от смужечки коричневі. От вздовж всієї гілки це не хвороба, це отакі смужечки, це вона одревісніває. Тобто не отак, не отаке, не отаке от стебло, бачите, от воно повністю одревіснівше, а ось таке от з смужечками. Значить, в цей момент от у, на гілочках можуть просинатися отакі от бруньки, от вони можуть рости. До якогось моменту можуть, можуть бути такі напухші, можуть, можуть бути отакі от, трошечки вони починають рости. І якщо, значить, відрізати отак стебло, то оці підуть в рост оці от гілочки, ну, вірніше, оці проснувшиеся бруньки, вони підуть в рост, будуть гілочки, які на наступний рік вам будуть квітнути. Тобто для того, щоб рослина, яка в горщику, її треба ще ж і формувати. Ой, так, це я вже почала вам <laughs> багато всього розповідати, а хотіла тільки нюанси розказати. Да? От, значить, дивимось на гілку. От така гілка. В неї була отут відрізк, от відрізана була квітка. І з цього міста пішла от ще одна гілочка, бачите, яка вона велика вже. І навіть вона вже не молочна, отут от нюанс розказую. От якщо така виросла гілка, то її не можна молоч... поки вона молочна, не можна її відрізати. Якщо ви хочете її взяти на живець, то теж, теж треба подивитися, щоб вона отак от була наполовину корінівша, одревіснівша. Бачите, тут от пішли вже от полоски. Але вона от дуже високо знаходиться, і залишати її на наступний рік, ну, якщо це був би не горщик, от бачите, у мене горщик, якщо був би не горщик, то можна було б залишати, а так в горщику, ну, воно буде дуже-дуже велике, от бачите, ну, тобто рослина, куди її потім в'язати? Значить, виходить, от якщо ви хочете отаку от гілку, вона вже велика, то можете її просто отак от виламати, отут вилам, виламати прям так, виламати отут от, з того місця, де вона росте, і, так сказати, з п'яточкою. А якщо ви будете відрізати, то можна от відрізати от з часткою стебла, От, наприклад, от у неї ще пішла у цієї гілки, от виросла гілка молода, бачите, от вона. От це молода, молода гілочка, от вона. І ось молода гілочка, от, от, бачите, от, отак от. Тобто тут наросло багато гілок, які, ну, наступний рік вони вже гарні, будуть закладати бруньку, але от так, одна, друга і третя. Але вони дуже високо, от дивіться, бачите, і вони так не будуть стояти. Ну, тобто куст буде, куст буде великий. Мені треба е, на цій гільці залишити оці нижні бруньки, от, які будуть розвиватися. Ще тільки серпень місяць і, ну, друге серпня сьогодні. І це вже останній день, е, до речі, коли я збираю ці такі живці. Тобто пізніше, ніж е, серпень місяць, ну, вірніше, так, друге, п'яте серпня, отак от. Тобто я далі не збираю. Тому що оці, оці гілочки, бачите, от вони повинні нарости. Тобто от вона маленька, а якщо ми отак ідемо по цій гільці, то от оце наросло вже велике. Тому оце все ми можемо взяти на живець. Або, кажу ж, або, значить, я його відрізаю отак от з стеблом, стеблом. От зараз відріжу. Розповідала, розповідала, да? От бачите, оце гілка така от наросла. От я її відрізала або отак з стеблом, от, і прям, ну, підріжу, підріжу оці листячка і буду... Або можна було б отут от виламати, ну, її з п'яточки. Ну, це ж я одною рукою зараз так не зроблю. Значить, ставити на вкорінення можна там в різні горщики, можна і маленькі, і в касети, ну, дивлячись, який там у вас живець. Да? Тут, виходить, от залишилося у мене е, наступні дві, от то, що я вам показала, одна і друга, теж вони великі. Їх можна розділити на, взяти або дві гілки окремі поставити, або вже у вас буде, е, значить, от так от зніму. Або отак от розділити їх на дві гілки, бачите, так теж виламати. Тому, чому? Тому що ці визрівші. От звертаю вашу увагу, бачите, вони визрівші, не молочні. Або отак от і вкорінювати її, але в ґрунт ставити, аж отак, от до мого секатора. Тоді будуть і отут от будуть корінці е, образовуватися, і тут будуть корінці образовуватися. І от дивіться, що в мене залишилось. У мене залишилась отака от гілка коротка. І в неї ось оці бруньки, які прокинулися знизу, і вон, саме вони будуть рости. І на наступ, ну, виростуть ще, от серпень, вересень, і закладуть квітку. Е, ну, отак от. Е, Получається, от, бачите, тут от гілка теж, коли вона отак от е, доверху аж облиствена така, то можна брати тут на одну чи на дві пари бруньок, ну, в общем, коротше, як, як ви захочете. Але от можна, бачите, що знизу от ідуть бруньки, то от їх і залишайте. А е, залишати отаку от, отаку велику-велику, то есть нема сенсу. Вам треба сформувати отут от знизу, сформувати отакий низенький кущик. Тобто відрізаєте оці всі квіти, отак от. І бачите, і тут, от, де була квітка, залишаються, залишаються оці бруньки, які далі будуть наростати. От одна і от. Тобто ви одночасно формуєте кущ на наступний рік і берете живці. Оце молоді, от, це нехай наростає кущ. Тут, от, получається, гілочка, тут, от, бачите, отут от на гілочці, от такий от гарненький, і тому його відрізаю. А зараз от якраз відріжу, вам покажу, що я хочу ще сказати. От дивіться, коли ви будете брати отакий от живець, де бруньки тільки-тільки от просинаються, да, то треба е, його садити разом з листом. Тобто його отак от на одну чи на дві пари бруньок, його садити разом з листом, не обрізати, тому що лист буде кормити оці от маленькі бруньки, вони ще не пішли в рост, і будете вкорінювати отак от з часткою стебла. Оцю частку стебла будете садити. І обов'язково залишаєте оце листя. Тут отак відрізаєте. Значить, відрізка, дивіться, о, от у нас получився такий саджанець. Да? Ну, тут листочок отак от підрізати треба. Отакий саджанець. От ще подивіться сюди. От квітка. І е, у неї під квіткою от одна пара, одна пара бруньок і от друга пара бруньок. Вони непродуктивні, в них там, е, в них тут ніколи не, не буде е, квіт. Ще один момент, от дивіться, е, значить, ось тут от квітка є, да? Але бруньки тут не проснулися. І тут ви вже вирішуєте самі, або ви формуєте кущ, от, і ну, равномірно так відрізаєте, формуєте кущ, і оці залишаєте бруньки одні, отут знизу, да? Які у вас підуть. Або, виходить, оці, от вони не йдуть в рост, тому що тут квітка. Квітка стримує розвиток оцих, оцих от бруньок. Розумієте? Отак от воно працює. Ну і ще раз, оце я Не знаю, щось телефон якось виключився, не знаю, дослухано там чи ні. Тобто оці, е, от, виходить, квітка і оці бруньки верхні, от одна пара бруньок і друга пара бруньок, але вони холості. Тут нема ніколи, ну, верніше, як, два листа, скажімо так, два листа, але бруньок у них не буде. І тому ви їх вирізаєте, відрізаєте, викидуєте. Оце вкорі... Оце вкорінювати не, ну, безполезно. Тут не буде, тут немає, отут от немає точки росту. Так, зараз покажу. От бачите, нема тут бруньок. Лист, листя є, а бруньок нема. Ну, і виходить, ви, значить, от, отакі от, обов'язково їх зволожуєте. Значить, збирати треба їх вранці. Краще всього вранці. Зволожили. От, і те, що я вам показувала, значить, кульочки у мене. От, в кульочок підписуєте, кладете в кульочок оцей живець, ну і потім у вас є час, коли ви назбирали, а потім можна їх навіть в холодильник покласти до того часу, як ви будете їх садити. От, ну, все, не затягуйте час е, вкорінення влітку, тому що е, рослини, які вкорі... ви ставите на вкорінення вже е, там в кінці е, серпня, ну, всередині навіть серпня, то вони якісь слабенькі, вони плохо там зиму переживають і так далі. Ну, вони начебто і ростуть, але, знаєте, ну, якісь вони, <laughs> якісь вони слабкі. Краще вже тоді, тоді їх залишити на е, живцювання е, взимку, от, з дерев'янілим черенком. А ну, влітку вже все досить, <laughs> не збираємо більше живців. Ну все, удачі, гарних вам корінців.